Привіт, поціновувачі Hot Wheels! Сьогодні вам хочу показати всі наші B M W, B M W. І давайте перша, це буде розпак. Ось така B M W M два з неонової спецсерії. Слухайте, вона прям дуже приємно. І колись, колись моя нетямуща голова а, зробила зі мною поганий жарт. Колись вона чомусь, я не знаю чому, вона мені не дуже сподобалася. І я такий, блін, та не будемо її брати. І, коротше, вийшло так, що у нас їх дві. <laughs> Бо спочатку я не буду брати, одну придбали в розпак, наче все окей, а потім, блін, ну хочеться і запак. І запак ми потім так довго шукали. Це просто жесть. Так от, звичайна собі беха, єдине, що вона матова і вона з спецсерії Неон. А хто не знає, Неон спецсерія — це тачки, які при неоновому освітленні, ось ці малюнки, вони всі світяться. Тобто самі вони по собі не світяться, це не флюоресцентні тачки, а от, ну, не накопичують світло і не віддають, а саме світяться від неонового освітлення. Так от, класна беха, виглядає приємно, ем два прям, ну слухайте, це прям сок. Ну що, погнали далі. Бех у нас, на превеликий жаль, не так вже й багато, тому відос буде коротенький. І наступна, це у нас B M W дві тисячі, фу, дві тисячі два, B M W M два, але ось така синя. Дуже хочу її собі в розпак і сподіваюся, що зможу все ж таки придбати, бо, ну, ви знаєте, хто ганявся колись за бехами, трохи сорі в пилюці, хто ганявся за бехами, знає, що бехи коштують зазвичай від трьохсот гривень плюс-мінус. І, ну, вони досить цінні, досить цінні. Не можу сказати, що от прям всі-всі-всі їх хочуть, але B M W в колекції, тим паче, якщо в запак в ідеальному стані, це взагалі кайф. Так от, Санічці ця беха дуже подобається, її улюблений колір, плюс їй подобаються бехи, тому вона у нас запакована. Ну що, наступна B M W зет чотири ем. Ось такий, хотів сказати, болідик. <laughs> Не зовсім болід, але ось така гоночна беха. Є вся спецсерія з такими деколями. Хотілося би, хотілося би зібрати, але бехи на вторинному ринку, чесно кажучи, ринку?
<laughs> Бехи на вторинному ринку не так же часто трапляються по адекватній, так би мовити, ціні. Реально, всі бехи, які зустрічаються, зазвичай досить дорого. Тим паче, якщо за пак. А ми стараємося купляти все за пак і потім це пускати в розпак. Так от, по треку вона досить непогано їздить, але в усіх, в усіх тачках, яка, які досить низькі і є ось така величезна губа, на превеликий жаль, вони на треку будуть такі собі. Особливо, особливо, якщо трек з поворотами. Так от, в цілому непогана бешка, вона постійно у нас ганяє на треках, тому давайте наступну. Наступна це у нас B M W трічка. Ось така от гарненький, такий гарненький вагончик від Matchbox. Приємна, приємна трійка, нічого не можу про неї якогось неймовірного сказати, да? Бо це стокова машина. Єдине, що дуже приємні диски. От прям Mattel, дякую. Matchbox, дякую двічі. Дійсно зробили гарні диски сюди. Прям пасують, мені здається, прям дійсно пасують. Так, моська у нас зроблена, приємно виглядає, салончик сірий, з дірками воно в полах чорних можна побачити. <laughs> Ну, нічого незвичайного, типовий Mattel. І задня частина навіть з номером. Коротше, кайф, кайф. Беха прям те, що треба. Наступна, наступна жовта. Уявляєте, в нашій колекції жовта машинка. Це щось, знаєте, е, мабуть, жовтих машинок у нас в ліпшому випадку дві-три, і це одна з них. B M W п'ятсот сім. Е, приємний кабрік, непогано виглядає. Не можу сказати, що він мені прям, знаєте, от прям вау, B M W кабріолет. Ну, непогано. Непогано, досить приємні плюс-мінус, плюс-мінус пасуючі сюди диски. Звісно, хотілося б щось інше, більш приємне. На передній частині промальований тільки значок і номер, номер, спортивний номер. Ну, наче й непогано, хотілося б краще. І задня частина взагалі нічого. Пустота. Деколей немає. І на борту, на двері у нас теж спортивний номер з логотипом B M W. Так, ну що ж, ось така беха. Непогано, непогано. Можливо, можливо, піде в розпак. Я поки що не впевнений, але можливо піде в розпак.
Далі, далі у нас це B M W i вісім. В свій час була най, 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 дуже довго була, тому най, най, най. Була найшвидшою тачкою на наших всіх треках. Чому так? Не знаю. Але вона трошечки бракована. Можливо, це читерство, і вона через це і найшвидше була. Дивіться, якщо уважно придивитися, бачите, кльопка не до кінця зажата, і моська, воно, бачите, рухається у неї по нижній частині. Вот, але, але найголовніше, що це не заважає їй їздити. Купив я її в лоті, бо ай вісім від Hot Wheels просто мерзость неймовірна. Чорна, до речі, мені здається, виглядає краще. Хочу собі чорну придбати, але є поки сіра. Сіра, коричневий салон, якась, ну, ну я не знаю, ну я дивився на них в реальному житті, дивився на фотографіях, ну вони приємненькі, вони такі, знаєте, трохи футуристичні, цікаві автомобільчики. У Hot Wheels просто, вибачте, виродок якийсь. Не знаю, кому може подобається, нехай, але мені, чесно, взагалі ні. І дуже добре, що в лоті вона нам попалася. Ну, коротше, передня частина взагалі не пропрацьована, задня частина пропрацьована аж настільки, що має два значки B M W. Я не знаю, як це так. Можливо, в реальному житті у них теж два значки, але я дивився на фотографії і, чесно кажучи, не пам'ятаю, щоб там так само було. Але, але це забавно. Ну що ж, більше нічого прям сказати не можу, бо, ну, чесно, не подобається, не подобається. Так, давайте по запаках. Запак з розпаком, точніше. Це у нас B M W дві тисячі два, досить свіженька спецсерія, вінтаж. Вся спецсерія мені не подобається. Дійсно, от прям ніяку тачку я не хотів, окрім Бехи. Беху і то, знаєте, хотів з натяжкою, бо, ну, ну хотів, бо це Беха. Все. От, от прям чесно. Я не знаю чому, але ну, мені зовсім не зайшла спецсерія. От, до речі, вам трохи інсайдерської новини. Наступна серія Вінтаж, ось там буде приємно. Там класні тачки, і ту спецсерію я хочу. Але мені не подобається стиль, в який вони їх вифарбовують, тому не любителя, знаєте, на поціновувача. Але там будуть класні тачки. Тому не пропустіть. Сподіваюся, в Україні буде завоз тих тачок. Ну що, ось така беха. Нехай собі буде в запаку висить. І ось така, така сама у нас вона ганяє по треку постійно, абсолютно. От від того моменту, як ми її розпакували на стрімі, одразу вона у нас почала ганяти і ганяти постійно. Приємненька, чесно кажучи, без карти виглядає приємніше. Ну, кому як, кому як. Але в реальному житті мені без карти вона виглядає приємніше. Тому, ну все, затримуватись сильно не будемо. А, давайте наступні краще подивимось. А наступні це у мене теж B M W, B M W дві тисячі два. Ось такі дві старенькі а, довгі карти. Це у нас звичайний мейн. Давайте з зеленої почнемо. А, така сама, така сама, як у вінтажа модель. Ну, сама модель лиття таке саме. А от розфарбовано мені, чесно кажучи, не настільки прям, щоби вау, але більше подобається, дійсно. Вона якось, не знаю, більш гармонійна, мабуть. Але, ну, так, типу, так. Ось тут мені чомусь більше подобається. От серед цих трьох, ось ця мені більше всіх подобається. І якби ось це було в вінтаж, вона, вона б теж пішла під вінтаж, але виглядала би набагато цікавіше. А знову ж таки, на мою думку. Так от, е- задні, задні ліхтарі ці не пропрацьовані, є спортивні полоски, тут теж всякі деколі, Hot Wheels. Диски, до речі, в цілому, наче й непогано. Досить стандартні диски для Hot Wheels. Їх, виявляється, сують взагалі дуже багато куди. <laughs> От. І моська у нас теж не пропрацьована, на превеликий жаль. Але в цілому з трьох мені оця дійсно більше всіх подобається. І давайте останню беху. Так, останню, у нас їх небагато. Останню беху подивимося. Це у нас сімдесят три B M W три нуль C S L Race Car. Отак от можу протораторити. <laughs> Новинка дві тисячі шістнадцятого року у нас це. А, що я можу сказати? Я пості-, от чесно, я каюсь, каюсь, я постійно забуваю, що це за B M W. Тому, якщо ваша ласка, будь ласка, напишіть в особи-, ой, в особисті повідомлення не треба, в коментарі, ось там от внизу. Так от, чесно кажучи, класно. Ем, дивіться, Тут у неї стопи е, зроблені пластикові. Е, спойлер, прорізь є в дірочка, класно. Деколі, деколі по всьому борту, прям такі БМВшні, БМВшні, прикольні, Кастрол, Hot Wheels, клас. А, далі, е, фари, фари у нас теж зроблені пластикові, такі, ну, прям, ну, блін, ну це ж приємно. Якби зробити так, щоб вона світилася, ну, вон, от світилися фари, мені здається, офігенно було б на кастом. Е, капот теж пропрацьований, приємненько, там логотипчик B M W, все на місці. Навіть ось ця от полоска, яка м- захищає від сонця водія, теж є. Якийсь такий от маленький спойлерочок тут теж є. Прям, знаєте, от дійсно приємно, приємно, класно пропрацьована тачка. Навіть, навіть є е, склоочисник. Тут, тут я взагалі прям в шоці, якщо чесно. Дуже, дуже, дуже рідко бачу, щоб склоочисник отак ось стояв, чи взагалі був у Hot Wheels. Коротше, прям лайк. Так, ну що, е, в цілому, в цілому, єдине, що я забув зробити, це отак от мало сьогодні тут бути, але ладно. <laughs> Так, дякую вам за перегляд. Ось такі от тачечки ви бачили. А, яка з них більше за все вам подобається, ви завжди можете написати в коментарях. Не забудьте, будь ласочка, не забудьте за підписочку, бо нас дійсно дуже в чомусь дуже багато людей дивиться без підписки. Підпишись нарешті. Ну, будь ласка, допомагай створювати український контент, тим паче на таку класну тему, яка всім нам подобається. Все, дякую вам величезне, а наступний відос, відосик зніму про всі наші мерседеси. Так що став вподобайку, пиши комент і чекай наступне відео. Пока-пока.